Так, всім привіт. В наявності Shineray C X R двісті п'ятдесят в такому якби бірюзовому кольорі. Може, я дальтонік <laughs> більше всього. Ось така у нас ледовська фара, поворотнички. Мотоцикл, в принципі, достойний уваги. Має місце бути. Є багажник, там ключики. Ну і все по старинке, знімати там особо якби нічого. Такий чудовий вихлоп, в принципі, виглядає бомбово. Того, кого цікавить така дана модель. А приборочка у нас звичайного плану. Типа, можна сказати, напівцифрова, напівкласична. Що ж, будемо заводити і проїдемося трішки. На цьому поки що не прощаюсь.